Міша, скажи, от у тебе є топ-рейтинг спортивних журналістів України, футбольних журналістів?
Ну, про спортивних,
І чи входить до нього Сеньків та Болотников?
про спортивних я не можу говорити, тому що, на жаль, я вже років там сім займаюся виключно футболом. Колись, коли я там на Олімпіадах працював, в мене був там свій топ. Я завжди говорив, що, наприклад, Аня Савчик – це ну, дуже важко знайти журналістку такого рівня з усіх олімпійських видів спорту взагалі десь. Тобто, якщо б вона жила, мешкала не в Україні, якщо б вона там жила десь, наприклад, в Німеччині чи навіть в Кореї, яка їй дуже подобалася, звісно, південна, а не північна, я думаю, що вона була б топ-журналісткою просто. І вона б, ну, реально, і вона б отримала б все, чого вона заслужила. У нас... <clears throat> У нас дуже мало таких журналістів. Щодо футбольних журналістів, я можу сказати просто, кого я споживаю. Якщо в мене є ось, знаєш, в мене там понеділок, і в мене є пріоритет, я ставлю на один і п'ять, я вмикаю Вацко On Air першим, першою справою, я вмикаю потім, скоріш за все, Циганик Live. Е, і потім в мене йде, ну, я, я не можу не реагувати, якщо є контент, який набирає стабільно там, як ми, а іноді і більше, я не можу, ну, ну слухай, якщо люди це дивляться, я не можу це ігнорувати, я не можу це ігнорувати.
Ігнорувати.
І тим паче, що в мене з Цигаником нормальні людські стосунки.
Но до його позиції ти ставишся, мабуть, неоднозначно.
Слухай, я е, приблизно, знаєш, як тобі сказати, я приблизно розумію, як контент-мейкери все це роблять. Я знаю, що у кожного своя технологія. Я не хочу, не хочу, ну, звісно, я не хочу зараз нікого засуджувати. Це, е, знаєш, вони самі, коли залишаються один на один з собою, хай вони себе судять. Я не закінчував журналістський факультет, я не хочу бути ментором і моралфагом, чесно. Це до інших, інших там блогерів чи журналістів. Десь після Циганик Live, ну, що я ще можу подивитися? Ну, там вже треба обирати між... Зараз з'явився Володя Звєров. Він робить контент, який набирає дуже багато, як для нового контенту. І він привніс дещо нове в індустрію. Я не можу на це не звертати увагу теж. На жаль, якщо ми говоримо про ка де ка, то ну, це десь четверте місце.
Ну ти дивишся.
І я не встиг. Я дивився востаннє, напевно, десь місяць-півтора тому, коли я встиг. Мене просто важко, щоб прям все подивитися. Це мені треба, щоб в мене був якийсь вихідний день. Я приблизно розумію, що там є. Багато випусків закриті, я не можу їх дивитися. Я думаю, що Сеньків, я завжди про це говорив, його харизма, його талант, він в нього є, звісно. Це не, не пересічні якісь чесноти і, ну, абсолютно тверезо треба говорити, що він сам по собі, він може бути явищем. Питання, наскільки це йому буде цікаво і як довго йому це буде цікаво. Тому що мені здається, що він якось така птах, він як птах більш такого загального е, політу.